Підписали строковий контракт у дві тисячі двадцять другому, термін його дії закінчився, а вас не звільняють? Це незаконно. Військові частини масово відмовляють у звільненні бійцям, які уклали контракти на початку повномасштабної війни. Визначений контрактом термін служби закінчився, захисники подають рапорти на звільнення, але їх не підписують. Представники командування аргументують, бійці підписували контракти до внесення нових змін до закону про військовий обов'язок і військову службу. Мовляв, на той момент ще не можна було звільнити військовослужбовця у разі закінчення строку контракту, укладеного під час дії воєнного стану. Насправді це неправомірний аргумент. Одну з таких справ розглядали в Запорізькому адміністративному окружному суді, і той вирішив, право на звільнення визначається законом, який діє на момент подання рапорту, а не на дату підписання старого контракту. Тож суд визнав відмову командування протиправною і зобов'язав військову частину звільнити солдата саме за закінченням контракту. Закон на вашому боці. Боріться за свої права і звертайтеся за юридичною допомогою, якщо вам відмовляють. Форма для звернення в описі під відео.